Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Міліція затримала чоловіка, який стріляв на Хрещатику. Щодо затриманого проводяться слідчі дії. Нагадаємо, вчора ввечері нібито представник правого сектору відкрив стрілянину біля кафе у центрі столиці. Троє людей поранені, в тому числі перший заступник голови Київської міськдержадміністрації Богдан Дубас. Один з поранених є бійцем третьої сотні самооборони Майдану. Він у вкрай важкому стані. Причини стрілянини невідомі. Поранені у лікарні. Той, хто стріляв, був заблокований у туалеті кафе іншими активістами. До прибуття міліції в кафе прибули з готелю Дніпра важко озброєні представники правого сектору.
Слідчі дії з тими, хто брав участь у перестрільці і затриманим, тривають. Таким є базовий стан речей. Розраховую, що серед ночі більше жоден схвильований хлопчик не стане стріляти. Зброя, що створює проблеми, має бути складена.
Рано вранці правий сектор вийшов з готелю Дніпро в центрі Києва без зброї. Разом із співробітниками СБУ виїхали в один із заміських таборів. До речі, представники правого сектору запевняють, що конфлікт стався на побутовому ґрунті. Для відпочинку у Криму іноземцям потрібно буде оформити російську візу. Про це повідомляє МЗС Росії. Отримати російську візу можна в одному з дипломатичних представництв чи консульських установ Російської Федерації. Щодо питання виїзду іноземних громадян, що перебувають на території Криму і які раніше прибули відповідно до законодавства України у безвізовому режимі, їм необхідно вирішувати питання через представництво МЗС Росії у Симферополі. Відсьогодні Україна змушена купувати російський газ за підвищеною ціною. З 1 квітня ціна на блакитне паливо складає близько 500 доларів за тисячу кубометрів. До цього сплачували 268 доларів. Однак знижка закінчилася, і Україна змушена купувати за новою ціною. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Очільник уряду наголосив, що сьогодні Україна енергетично повністю залежить від Росії. Липові повістки. Запоріжці почали отримувати підробні повістки до військкомату. У них вказується, що призовник повинен мати з собою певну суму грошей, а також продуктовий набір. Окрім жителів Запоріжжя, такі повістки отримали і жителі Токмака та Мелітополя. Українські військові радять не звертати увагу на такі документи і відрізнити їх від справжніх нескладно. По-перше, документ повинен вручати особисто в руки представник райадміністрації. Хто саме займається розсилкою липових повісток, наразі невідомо.
Підряд себе должны иметь деньги от 800 до 1500, 1000 гривен. Это вообще, как это может при себе такие иметь деньги? Там продуктов на неделю або на 10 дней. Тобто є провокація для того, щоб будоражити народ, паніку викликати, ну і відповідно потім реакція.
Фізична підготовка, стрільба, проведення спецоперацій. Добігає кінця підготовка перших добровольців Нацгвардії. Як живуть, тренуються і відпочивають новобранці, бачила Яна Курченко.
Олександр, системний адміністратор, до Національної гвардії пішов, аби навчитися захищати кордони своєї держави. Живуть солдати по 20 чоловік в ось таких наметах. Тут у військовій частині тренуються по 6 годин на день. Навантаження, каже, досить серйозні.
Живется, в принципе, нормально. Вот с утра подъем 6 часов, занятия, постоянная нагрузка. С каждым днем все больше, больше, больше. Ну, как-то уже привыкаешь к этому, просто втягиваешься.
Анатолій відслужив у елітних десантних військах. Тут, розповідає, підготовка не така сильна.
Не на том уровне, не при том финансировании могло быть лучше, которые средства выделились. Ожидать, как говорится, ожидать лучшего.
У військовій частині понад 350 бійців Національної гвардії. Вчать усім військовим навичкам. Від рукопашного бою до стрільби з кулеметів. Перевірити підготовку бійців у частину приїхав Олександр Турчинов. Особисто привітався з особовим складом, ознайомився з технічною базою частини та побачив саму підготовку бійців. Побаченим виконуючий обов'язки президента залишився задоволений.
Вони працюють в різних напрямках захисту нашої держави. Це не тільки питання, пов'язані з мобільними діями вздовж кордону, хоча це сьогодні дуже важливо. Це також питання, пов'язані з діями і по тому, щоб знищувати оргзлочинні групування, збройні групування, диверсійні групи.
День таких навчань державі коштує близько 8 мільйонів гривень. Зараз тут тренуються більше 300 бійців. Через тиждень по закінченні навчань їх або відправлять у резерв, або візьмуть на контракт до Національної гвардії. Потім впродовж 3 тижнів готуватимуть наступних. Підготовку мають пройти 20 тисяч добровольців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Парламентська комісія з розслідування вбивства Сашка Білого рекомендує тимчасово усунути Арсена Авакова з поста міністра внутрішніх справ. Таке рішення приймалося для досягнення об'єктивності розслідування.
Крім депутатів, до комісії увійшли представники різних організацій Майдану, у тому числі від правого сектору. Щоправда, лише з правом дорадчого голосу. Водночас усі учасники комісії вивчатимуть документи, які закликали надіслати у Генпрокуратуру та МВС. Крім того, на комісію викличуть безпосередніх учасників подій під час загибелі Олександра Музичка. Це політичне рішення, кажуть в комісії. Просто Аваков не має отримати можливості впливати на хід слідчих дій та на оцінку власної роботи.
Ми наполягаємо на тому, щоб міністр Аваков був відсторонений від посади на період провадження слідства, оскільки ми прекрасно розуміємо, що слідство буде вестися щодо осіб підрозділу внутрішніх справ, і ми прекрасно розуміємо, що будуть всі можливості для впливу на слідство, на зміну свідчень і приховування, фальсифікацію доказів.
Чи будуть сьогодні клопотати про усунення Авакова з посади міністра МВС? Ми дізнаємося від нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку з Верховною Радою. Тож, Яно, вітаю тебе. Які плани у депутатів на сьогодні?
Доброго ранку, Лана. Ну, стосовно Арсена Авакова сказати нічого не можу. У порядку денного цього питання немає, у кулуарах теж мовчать, тому стосовно його відставки в Раді поки що нічого не відомо. Плани депутатів наступні. Буквально кілька хвилин тому розпочалося засідання. У залі було зареєстровано 279 народних депутатів. Традиційно у вівторок його розпочали з виступів народних депутатів. Зараз, зокрема, виступає лідер фракції «Удар» Віталій Кличко. Загалом на порядку денному сьогодні у депутатів наступні питання. Вони мають звільнити та призначити нових членів Центральної виборчої комісії, також призначити нових членів Ради Національного банку України. Будуть розглядати питання і нового віце-прем'єр-міністра України. Також депутати розглянуть проект закону про спільні навчання військові на території України, внесуть зміни до закону про вибори до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, також переглянуть закон про амністію, кримінальний кодекс, кримінально-виконавчий кодекс та податковий. Поки що це все, що мені відомо. Лана.
Дякую, Яно. Ще одне запитання. Скажи, будь ласка, а чи сьогодні 1 квітня святкують у Верховній Раді? Можливо, ти бачила, як когось із депутатів вже розіграли?
Не бачила, чи розіграли депутатів. Взагалі-то 1 квітня тут не святкують, на жаль.
Дякую, Яно. Нагадаю, наш кореспондент Яна Курченко з будівлі парламенту.
Сьогодні Міжнародний день сміху. Традиція щорічного дня гумору походить ще з античних часів. У цей день прийнято жартувати і у добрій формі обманювати оточуючих, адже в народі його ще називають Днем дурнів. В Україні столицею гумору вважається місто-герой Одеса. Щороку 1 квітня там проходить традиційний фестиваль гуморини. Яскраве костюмоване шоу з розіграшами та музикою на головній вулиці міста. У зв'язку з останніми подіями в Україні цього року програма свята змінена. Вона буде не такою грандіозною, однак буде традиційна карнавальна хода, концертна програма, конкурси і розіграші. Дійство відбудеться за участі творчих колективів, театральних труп та ансамблів. Міська влада зі свого боку пообіцяла безпеку під час масових заходів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.